Привіт, мої дітки! Запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Я пропоную вам уявити себе у весняному лісі. Можете закрити очі.
Як ви гадаєте, малята, що це за звуки? Так, діти, це голоси птахів. Чому ж вони так дзвінко
співають? Так, малята, вони радіють весні і в'ють гнізда. Як ви гадаєте, чи можна руйнувати гнізда птахів? Ні, малята. А взимку ми чули такі дзвінкі голоси? Ні. А як ви гадаєте, чому? Так, тому що взимку їх не було, і вони прилетіли до нас при весні. Першими прилітають граки, а в останньому місяці весни прилітає соловей. А як ви гадаєте, чому птахи відлітають у теплі краї? Так, тому що взимку їм немає корму, вони не переносять холод. Давайте роздивимось птахів. Це зозуля, це соловей, ця пташка шпак, ластівка, це грак, а це жайворонок. А як ми можемо назвати цих птахів? Так, перелітні. Давайте разом прослухаємо прислів'я про весну та птахів. Жайворонок день починає, а соловей закінчує. Побачиш шпака, весну зустрічай. Голуб по зернятку клює та ситий буває. Малята, дякую вам за увагу. До зустрічі!